Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику починаємо з положення дитини. Коліна розводимо в сторони, стопи разом, витягуємо долоньки перед собою і просто розслабляємось в цьому положенні. Глибоко, повільно дихаємо і трохи налаштовуємось на практику. Робимо вдих, обережно дивимось перед собою і крокуємо долонями ліворуч. Добре витягуємо правий бік. Права сідниця тягнеться в п'яти. І ми з вами продовжуємо дихати і розслаблятись. Вдих, обережно дивимось перед собою і змінюємо напрямок. Переносимо ручки праворуч. Потягнули добре лівий бік, ліву сідницю штовхнули в п'яти. Глибоке, комфортне дихання. Вдих, обережно дивимось перед собою, повертаємось в дитину. І добре витягуємо ручки вперед, сідниці штовхаємо назад. І розтягуємо себе між долонями і стегнами. Груди, живіт тягнемо вниз. Лікті прокручуємо в килимочок. Розтягуємо простір між лопатками. Чудово. Вдих, обережно дивимось перед собою, підіймаємось вгору. Коліна разом, сідаємо на п'яти. Ручки через сторону вгору вдих. І заводимо долоні за голову. І з цього положення будемо робити з вами прогин, лопатки разом, плечі вниз. І з видихом йдемо в скруглення. Лікті разом, підборіддя до грудей, задні ребра штовхаємо назад. І в темпі власного дихання вдих, розкрились, видих, скруглення. І ще вдих.
Видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Повертаємось в нейтральне положення, збираємо долоні разом і розминаємо зап'ястки. Робимо декілька повільних обертів в одну сторону, потім в іншу. Чудово. І переходимо з вами на четвереньки. Долоні під плечі, коліно під стегна, живіт підібрали, спинка рівна. І ми з вами через легкий прогин в грудях тягнемо таз назад. Ідемо, наче в дитину. Вдих через скруглення виростаємо вгору, витягуємо спинку. І знов через легкий прогин з видихом і йдемо назад. І в темпі власного дихання продовжуємо цю хвилю подібну вправо. Вдих через скруглення вгору. Видих через легкий прогин, повертаємось назад. Вдих і видих. Чудово. Вдих через скруглення виростаємо вгору і виштовхуємо праву стопу вперед. Ідемо в напіввипад. Ручки вгору, вдих. Права стопа під правим коліном. Таз закритий. Робимо вдих і з видихом через кактуса повільно стягуємо ручки вниз. Активуємо м'язи спини. Плечі штовхаємо вниз. Легкий прогин в грудному відділі. Заводимо ручки за спину. Знаходимо замочок і прокручуємо плечі. Замочок тягнемо вниз. Напруга впоперек не йде. Підгортаємо ліву стопу і витягуємо ліве коліно. І йдемо в повний випад. Робимо вдих і з видихом тягнемось вниз до правого коліна і виштовхуємо замочок вгору. Настільки, наскільки йде.
Знайшли баланс, затримались. Вдих, обережно повертаємось назад. М'яко відпускаємо замочок ручки через сторону вгору вдих. Видих, долоньки до грудей. І прокрутились в повний бічний випад. Ліва стопа на себе. Праве коліно дивиться туди, куди дивиться права стопа. І ми з вами м'яко опускаємо таз вниз і сідаємо на килимочок. Зачиняємо стегна і опускаємо праве коліно в килимок. Права стопа натягнута на себе, ліва також. Робимо вдих і з видихом з рівною спинкою потягнулись до лівої ніжки. Продихали. Вдих, повертаємось назад. Розкриваємо назад праве коліно. Обережно перекатуємось знов на пів, перепрошую, в повний бічний випад. І повертаємось в повний випад, ручки вгору. Чудово. Опускаємо ліву долоню в килимок, права долоня вгору, вдих. Йдемо в скрутку. Опускаємо праву долоню в килимочок і виходимо з вами в планку, праве коліно до грудей. З цього положення перекатуємось в бічну планку, ліва ручка вгору, праве коліно тримаємо біля себе, заводимо праву стопу на ліве коліно, робимо вдих і з видихом тягнемо таз до лівої п'яти, ліва ручка паралельно до килимка. Вдих, повертаємось вгору і перекатуємось в повну планку, виштовхуючи праву ніжку вгору. Опускаємо ліве коліно, робимо вдих і з видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя, права ніжка вгору.
Вдих, винурюємо в собаку морду вверх, лопатки разом, плечі не провалюємось, згинаємо праву ніжку, заводимо назад і виходимо в напівпрогин. Робимо вдих і з видихом опускаємо таз вниз. Праву стопу заводимо за ліве коліно, спинка рівна. Вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом заводимо її за праве коліно і йдемо в скрутку. Ліва стопа на себе, спинка рівна. Дивимося за праве плече. Робимо вдих, м'яко розкручуємось і повертаємо ручки в килимок. Виходимо знов в планочку, розкриваємо коліно в сторони і з видихом опускаємось в дитину. В цьому положенні розслабились, продихали. І повторюємо на іншу сторону. Вдих через скруглення виростаємо вгору. Видих через легкий прогин і йдемо назад. І ще вдих вгору. Видих, прогин. Тягнемо таз в п'яти. Вдих, скруглення. Видих назад. І останній раз вдих. І видих. Вдих через скруглення виростаємо вгору, виштовхуємо ліву стопу вперед. Ручки вгору, вдих, напіввипад. Робимо вдих і з видихом через кактуса повільно стягуємо ручки вниз. Активуємо м'язи спини.
Чудово. Заводимо долоні за спину, прокручуємо плечі, виштовхуємо груди вгору, напруга впоперек не йде, підгортаємо праву стопу і розкриваємо праве коліно. Знайшли баланс, робимо вдих і з видихом опускаємось на ліве коліно і виштовхуємо замочок вгору. Дихаємо. Чудово. Вдих, обережно повертаємось назад. М'яко відпускаємо долоні ручки через сторони вгору. Видих, долоньки до грудей. І з цього положення прокручуємось повний бічний випад на ліву ніжку, права стопа на себе. І ми м'яко опускаємо таз вниз, сідаємо, зачиняємо таз і ліве коліно вкладаємо в килимок. Обидві стопи на себе. Робимо вдих і з видихом м'яко тягнемось до правої ніжки. Без болю в лівому коліні, спинка рівна. Чудово. Вдих, обережно підіймаємось вгору, розкриваємо знов ліве коліно і виходимо в повний бічний випад. Прокручуємось в повний випад на ліву ножку, ручки вгору. І з видихом опускаємо праву долоню в килимочок, ліва долоня вгору. І йдемо в скрутку. Дихаємо. Опускаємо ліву долоню в килимок, виходимо в планку, ліве коліно до грудей. І з цього положення перекатимось в бічну планочку. Ліве коліно до себе, права долоня вгору. Заводимо ліву стопу на праве коліно. Робимо вдих. І з видихом тягнемо таз до правої стопи. Вдих, повертаємось в бічну планку. Повертаємось в повну планочку. Ліва ніжка назад.
Опускаємо праве коліно в килимочок, робимо вдих. І з видихом йдемо коліна, груди, підборіддя, ліва ніжка вгору. Вдих, собака мордою вверх. Згинаємо ліве коліно, заводимо ліву стопу назад і виходимо в напівпрогин. Робимо вдих і з видихом опускаємо таз вниз. Ліву стопу заводимо за праве коліно. Робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору. І з видихом обіймаємо ліве коліно і йдемо в скрутку. Дивимось за ліве плече. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна. Вдих, обережно повертаємось назад. Прокручуємось праворуч, виходимо в повну планочку. Розводимо коліна в сторони і йдемо в дитину. Розслабились, продихали в цьому положенні. Вдих через скруглення виростаємо вгору, схрещуємо стопи і перекатуємось на сідниці. Стопи встановлюємо в килимочок і дуже повільно хребет за хребцем опускаємо себе вниз. Чудово. Підтягуємо коліна до грудей, поперек залишається на килимку. І ми трохи покачались ліворуч, праворуч.
Чудово. Підтягнули до себе праве коліно, ліву ніжку вирівняли. Поперек тиснемо в килимочок, дихаємо. Чудово. Змінюємо положення. Ліве коліно до себе, праву ніжку вирівняли. Чудово. Підтягуємо знов до себе обидва коліна. Розводимо ручки в сторони, долоні дивляться в килимочок. І ми з вами дуже повільно, за рахунок м'язів пресу, тягнемо коліна вниз, праворуч. Дуже-дуже повільно, не раняємо. Не відриваємо плечі і лопатки від килимку. Вдих обережно, також повільно. Підіймаємо їх вгору. Чудово. І з видихом змінюємо напрямок. Повільно тягнемо їх ліворуч. Вмикаємо м'язи пресу. Лопатки, плечі залишаються на килимку. Вдих, підіймаємо вгору. І ми не чіпляємось руками за підлогу. Тримаємо себе пресом. І ще раз видих праворуч. Вгору. Чудово. І ліворуч. Повільно. І вгору. Чудово. Ще обійняли коліна, підтягнули ближче до себе.
І м'яко відпускаємо і повністю вкладаємо себе на килимок. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих. І видих через Х. І ми відпускаємо всю напругу з тіла, повністю його розслабляємо. Дякуємо своєму тілу, дякуємо собі. Робимо трохи глибший вдих і повертаємось ліворуч чи праворуч. Ще трохи тут затримались, зробили вдих, видих. І обережно через сторону без ривків підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору вдих, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!